Громадські активісти Слов'янська нагадують про обов'язковість підтримки діалогу між владою та городянами. 1 грудня із таким інформаційним посилом представники громадської організації «Гуртом Слов'янськ» прийшли під стіни виконкому. Про серйозність намірів символічно нагадали автомобільними шинами та імпровізованими пляшками. Спусковим гачком для проведення акції слугували претензії активістів до діючої влади Слов'янська. Зокрема, проблема прозорості роботи владних структур, хвилювання громади щодо подальшої роботи екс-начальника відділу освіти Олександра Зубарєва, земельні питання та питання приватизації, відкритість конкурсів на посади у виконкомі.
Да, домовилися, що будуть громадські слухання, а результат цих громадських слухань. Тобто все одно люди йдуть за тим законом старим, якісь там професійні якості, знову ж таки, що таке професійні якості? Тобто вже якщо ми пішли про професійні якості, значить, повинні бути чітко дотримані ці норми. Тобто вже відповідна профільна освіта, відповідна робота в профільному галузі, розумієте? А то є вища освіта, є, ну пішов. Все, розумієте, то знову ж таки ці незрозумілості. Тобто зрозуміло, що там якісь там є підводні течії. Плюс непрозора робота комісій депутатських. От виносяться рішення на сесію депутатську, от, і там уже ці рішення були обговорені в комісії. А коли працює комісія, де вона збирається, з яких питань збирається, цієї інформації немає.
Экзамены назначены, люди приходят на должности, как по мнению громады, они не есть компетентными людьми, которые могли бы возглавить, к примеру, отдел культуры. Мы пытаемся достучаться до, так скажем, руководителей нашего города, чтобы в первую очередь все было прозрачно, чтобы все могли знать, чтобы не было никаких договоренностей, чтобы не было, как раньше, кум, брат, сват.
Незважаючи на холод, люди годину пікетували міськраду. Втім, роботі не заважали. Більшу частину часу проспілкувалися із секретарем міськради Олегом Зонтовим, який вийшов до активістів на початку заходу. В результаті бесіди були отримані деякі спільні рішення.
Стосовно прозорості роботи депутатських комісій, він пообіцяв, що вся ця інформація буде викладатися на сайті обов'язково, тобто можна буде стежити. Далі це проведення громадських слухань по перепрофілюванню приміщень, там, форми там, їхнього використання, тобто теж будуть, ну це обов'язково, до речі, передбачено. Так же само побудова нових об'єктів, що будуть це ініціювати. Робота з квартальними комітетами буде проводитися. Ну, очевидно, там багато хто людей просто не розуміє смисла їхнього існування, і там треба буде, мабуть, щось міняти кадрово. Ну, попробуємо знайти ініціативних людей, які будуть розуміти, для чого це все є.
Спільної мови з висловлених претензій не знайшли лише у ракурсі прийняття на роботу начальника відділу культури. Нагадаємо, на цю посаду претендують Максим Горбунов і Тарас Мирошніченко. Обидві кандидатури не зовсім влаштовують громаду, але законна процедура не передбачає втручання громади у процеси працевлаштування робітників виконкому. Втім, присутні на пікетуванні договорились і далі шукати компромісів, аби управлінська структура Слов'янська була прикладом для усієї України.